Вітаємо всіх! Я Наталія Бондаренко. Зараз ми поруч з Іриною Топчій.
Привіт всім!
Всім привіт! І хочемо з вами поділитися роздумами про те, чи піраміда, чи не піраміда міжнародна компанія InCruises. Іра, коли ти запрошуєш людей в компанію, в наш проєкт, що перше люди кажуть?
Ну, я вам скажу, що люди кажуть, що це піраміда і лохотрон. І це дуже, скажімо так, демотивує. І тому я хочу зараз трошки розібратися між поняттям піраміда і поняттям InCruises офіційної компанії. Зразу ж назріло питання, чи офіційний InCruises на ринку, тому що, наскільки я знаю, піраміда не має офіційної адреси, не має ліцензійних документів. Що таке піраміда? У них є тільки електронна адреса. Як до цього, як щодо InCruises?
Ну, от зараз ми і розберемося. Я у компанії InCruises вже маю ранг маркетинг-директора. І на сьогоднішній день вже дуже гарно знаю всі питання і відповіді, які можуть бути від людей, які хочуть розібратися в цьому питанні. Тому така відповідь на перше питання. Наскільки компанія InCruises, це круїзний клуб, має свою легальність і офіційність. І хочу сказати, що компанія InCruises – це міжнародний круїзний клуб, який заснований 24 серпня 2015 року. Вже 8 років ця компанія має свої права і працює по всьому світу і офіційно має легальні сертифіковані документи, дозволи, а також, що саме важливо, компанія зареєстрована в 3 штатах Америки. Це штат Каліфорнія, це штат Флорида і штат Вашингтон. І офіційний скажімо, штаб, офіційний офіс знаходиться в штаті Делавер і має свій сертифікований номер. Тому єдина компанія, яка практично зараз представлена по всьому світу, має більше 1,5 мільйона учасників, членів круїзного клубу, це компанія Міжнародний клуб InCruises. І хочу сказати, що компанія на сьогоднішній день представлена в 206 країнах і тому працює офіційно і легально.
Знову ж таки, піраміда, у піраміди немає товара. І тому немає відповідально прикріпленої оплати за послугу чи товар. Чи є товар в InCruises? І що це за товар?
Ну, ще раз повернемося до того, що InCruises – це міжнародний клуб мандрівників. І для того, щоб стати членом клубу, треба мати запрошення від члена клубу, який запрошує. Тому, коли ви отримуєте запрошення, ви реєструєтеся в компанії, отримуєте свій унікальний код, отримуєте два рахунки, це голуба карта і золота карта, на які розподіляються ваші внески, і таким чином ваші внески як члена клуба є офіційними, і вони мають свої впевнені там такі моменти, за які ми зараз з вами поговоримо. Круїзний клуб не продає тури, круїзний клуб не продає, скажімо так, програми відпочинку. Це реєстрація членів клубу, які мають дозвіл до програми, які мають можливість самостійно, минуючи якісь турагентства і не переплачуючи гроші, мають право самі для себе вибрати той відпочинок, який вони собі можуть дозволити. І саме основне, всі гроші, які ми виплачуємо на свої особисті рахунки, всі наші транзакції застраховані компанією Trust My Travel. І наші гроші, які ми вкладаємо в наші майбутні подорожі, зберігаються в британському банку Barclays Bank. Це найстаріший банк, який існує на сьогоднішній день. Тому ви бачите стільки пунктів, які іще раз нам доказують, що компанія InCruises – це офіційний, легальний проєкт, який сьогодні працює.
Зрозуміло. І ще в пірамідах обіцяють великі відсотки, які не прикріплені маркетинговими програмами. Як щодо відсотків в InCruises?
Відсотки в InCruises, як в будь-якому клубі, який є проєктом для, скажімо так, забезпечення наших послуг, є єдиний внесок для кожного партнера, не більше, не менше, але кожен член круїзного клубу виплачує $100 щомісячно на свій особистий рахунок. І всі однаково члени клубу мають гарантований 25% бонус зменшення вартості свого відпочинку. У всіх однаково по тій програмі, які є для членів круїзного клубу. У всіх однаково 25% зменшення вартості, скажімо, туру, який людина собі вибирає. Але я хочу замітити, що коли ми бронюємо відпочинок або круїз, то ми бронюємо по тій самій ціні, по тій самій вартості, яку нам дає власник лайнера, власник туру чи там отеля, який і співпрацює з компанією InCruises.
В пірамідах є основна умова запрошувати людей. Тільки після цього будуть, після реєстрації рефералів, будуть виплачуватись відсотки на внесені гроші. А скажіть, чи треба запрошувати людей в InCruises?
Міжнародний клуб InCruises – це не пірамідальна програма, він має програму реферального запрошення. І для тих людей, які хочуть бути не просто членами клубу і не просто накоплювати собі на свої ж рахунки гроші на оплату своїх моїх відпочинків, є друга програма, коли ви стаєте партнером клубу, і тільки в цьому випадку ви маєте право запрошувати. Але щоб стати партнером клубу і відкрити свій бізнес-рахунок, відкрити можливість запрошувати людей, мати реферальну ссылку, вам обов'язково треба внести $95 на рахунок, отримати ліцензію, отримати доступ на свій кабінет, сайт з усією програмою. Тобто ви за $95 купляєте повністю бізнес під ключ. І таким чином у вас виходить, що тільки при вашому особистому бажанні ви можете стати партнером клубу, запрошувати людей і мати додатковий дохід.
Наскільки я знаю, піраміди недовговічні. Тобто їхнє закриття проєктів буквально буває через рік-півтора, ну максимум два.
Це теж, як то кажуть, плюс в нашу розмову. Ще один плюсик в те, що компанія InCruises, міжнародний клуб InCruises, це не піраміда, це легальний проєкт, легальний, чудовий проєкт, який існує вже 8 років. За ці 8 років у нас в компанії більше 1,5 мільйона людей, більше 206 країн приймає участь. Компанія InCruises, вона є членом міжнародної організації CLIA, це асоціація круїзних компаній, має договори зі світовими круїзними лініями, які мають великий досвід і історію. І таким чином з кожним роком компанія не просто не зникає, а вона розвивається, додає нові проекти, нові продукти, додає, покращує маркетинговий план для того, щоб оплатити людям, які стали учасниками проекту, партнерами компанії. І таким чином розвиток ще тільки попереду. Ми відмічаємо 8 років компанії і сподіваємося, що ще дуже багато років у нас попереду, дуже багато подорожей, дуже багато можливостей поправити свої фінансовий стан і допомогти своїм рідним, близьким побачити світ і таким чином бути членом і партнером компанії InCruises.
Ну, думаю, що ми по максимуму спробували побачити цю різницю, що таке піраміда, що таке компанія InCruises. А якщо у вас, дорогі друзі, виникнуть питання, ви їх задавайте особисто або пишіть в Директ, або будемо спілкуватися наживо. Дякую вам велике.
Дякую велике за розмову. І таким чином ми сьогодні перший раз почали отакі історії, питання-відповіді. Ми плануємо цю нашу, скажімо так, програму продовжувати, відповідати на питання найбільш такі актуальні, які йдуть від наших запрошувачів, і таким самим чином популяризувати програму, запрошувати людей для того, щоб кожен із нас міг мати можливість відпочити, перезагрузитися в цей важкий час і мати можливість на відпочинок.
Всім дякую. До зустрічі!
Дякую, до зустрічі.